Фонд «Добротут» знову запросив людей, які змушені були покинути власні домівки, долучитися до культурного життя міста. На цей раз благодійники надали їм можливість завітати до театру опери та балету. Лариса та Олена були одними з глядачів. Через обстріли вони в березні були вимушені переїхати з Донеччини до Дніпра. Кажуть, хочуть, щоб діти жили далі без стресу та переживань. Тому й вирішили прийти з малечею на концерт.
Такие подобные мероприятия отвлекают от детей, от гаджетов, от э, телефонов, от ноутбуков. Ну, больше общаемся, больше лучше ходить на улицу, на все такие подобные мероприятия.
По-перше, е, діти відволікаються від питань, е, від е, проблем дорослих. Е, По-друге, від гаджетів, е, трошки занурюються і розвиваються. А, м, т- Так як ми із маленького містечка, то е, діти мої не бачили, ніколи не були ще ні ні в драматичному театрі, ні в театрі опери і балету.
Не може дочекатися початку концерту і маленька Ангеліна. Вона прийшла з мамою, обидві у передчутті дива. Раніше, розповідає дівчина, доводилося долати сотні кілометрів, аби потрапити на культурну подію, бо в рідному Бахмуті театрів не було. А на такому масштабному заході взагалі вперше. Впевнена, ці позитивні емоції запам'ятаються назавжди.
Я сегодня встретила своих друзей. Хорошо, что можно э, провести время вместе. В моем городе не было театров, и это мой первый опыт, мне было очень сильно интересно.
Концерт готували саме до Дня Незалежності, назвали символічно «Моє ім'я Україна». Симфонічний оркестр виконав відомі композиції, а хор – народні та сучасні пісні, в тому числі кавери на відомі українські твори. Режисер-постановник концерту розповідає, дуже хотіли, аби цю прем'єру вдалося показати саме до Дня Незалежності, бо захід присвятили в першу чергу захисникам, тим, хто нині виборює свободу нашої країни.
Концерт присвячений до е, тридцять першій річниці Дня Незалежності. І е, ми створили цей концерт е, завдяки фонду «Добро тут» для того, щоб ми мали можливість запросити до нас людей, е, для яких дуже важливе мистецтво. Ми зробили е, програму концерту е, дуже різноманітну. Е, буде як класична оперна музика, так і народна, так і сучасна українська музика. Е, на сцені буде хор, оркестр, солісти театру.
То потужний колектив нашого театру.
Волонтери фонду «Добротут» розповідають, як тільки оголошується реєстрація на захід, заявки заповнюються дуже швидко.
А, мікрофон на відео.
І цей раз був не виключенням. Біля півтисячі людей буквально за півгодини відгукнулися на дане оголошення. Благодійники кажуть, створюючи подібні заходи, ми допомагаємо дітям та їхнім родинам соціалізуватися у новому місті і почувати себе як вдома.
У нас завжди великий попит на такі заходи. Завжди ми виставляємо заявку, і вона заповнюється досить швидко. Цього разу ми запросили чотириста шістдесят людей, діти і батьки. Всі з задоволенням хотіли прийти до нас, і ми раді їх у нас вітати на нашому заході. І ми сподіваємося, що у нас буде ажіотаж цього разу, як і завжди. І дорослі, і діточки проведуть гарний час на сьогоднішньому концерті.
Я як директор фонду дуже гордий, гордий, <laughs> можна так сказати. Пишаюся дуже цим. А ще я пишаюся нашою командою. Чому? Тому що наші дівчата за тридцять п'ять хвилин зареєстрували чотириста гостей. Це для нас рекорд, тому ми, так можна сказати, ростемо.
Представники фонду «Добротут» кажуть, зупинятися не збираємося і готуємо нові заходи для родин вимушених переселенців. Діти завдяки благодійникам вже відвідали вистави в провідних театрах Дніпра, побавилися в розважальному центрі, подивилися сучасні мультфільми в кращих кінозалах та взяли участь у безлічі майстер-класів. Поліна Шуть, Олександр Височин. Новини Доброньюз.